Доброго ранку! Сьогодні 31 жовтня 2024 року. День творчості в старшій групі. Тема «Чарівний світ мистецтва». Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок і промовим «Добрий день!» Доброго дня вам, любі діти, хлопчики милі мої і дівчатка. Щиро посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день я вам бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні у нас творче заняття, тому що сьогодні у нас останній день осінніх канікул, День творчості. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Ми весь тиждень з вами говорили про різні професії. Сьогодні я хочу вас познайомити з професією творчою. Це професія художник. Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Діти, професія художник дуже творча професія. Потрібно дуже любити природу, все, що є навкруги, щоб писати гарні картини. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Що потрібно художнику для роботи?». Ось подивіться, що це. Так, фарби. Потрібно художнику? Так. А пензлик? Ну, а як же художник без пензлика? Свисток? Ні, не потрібен. Олівці? Так, потрібні. Ось такий ластик потрібен художник? А як же?
Мікрофон. Ні, правильно, не потрібен художнику. А олівець? Потрібен. Мольберт. Так, потрібен художнику. Папір та полотна потрібні художнику. Ось зараз тут залишаться тільки ті предмети, які потрібні художнику. Так, ось ви бачите, що залишилось. Це правильно ми з вами розказали. Сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю відомої української художниці Марії Примаченко. Марія Примаченко – це один із відомих художників-примітивістів світу, не нашої країни, а світу. Це українська народна художниця. Вона успадкувала від своїх батьків любов до рідного краю, любов до рідної природи, любов до всього оточуючого, любов до мистецтва, любов до творчості. Ось ви бачите портрет Марії Примаченко. У своїх фантастичних композиціях художниці є народна фантастика. Добрі птахи і звірі написані яскравими фарбами. Ось подивіться, фарби яскраві та сяючі. А якщо герої ось злі, то темні кольори та приглушені. Марія Примаченко об'єднала у своїх творах і малюнок, і живопис. Це і живописна графіка, і графічний живопис водночас. Вона сприймала життя як вічну казку, тому і тварини, птахи та рослини в неї казкові, нагадують малюнки до якоїсь нескінченної казки. Ось бачите, який гарний сонях намалювала художниця. Малювала Марія Оксентіївна на звичайному ватмані, пензлями також звичайними. Вона використовувала в своїй роботі гуаш і акварель, як і ми використовуємо. Ось завершені квітково-пташині композиції. Ось ця картина має назву «Павичі в кольорах», сороки білобокі, а також дві синички. Ви бачите, з якою любов'ю художниця відноситься до природи, до природи рідного краю, до мистецтва.
Особливе місце в творчості Марії Примаченко займають квіти, яскраві, декоративні. Вони є незвичними за формою та кольором. Вони наче диво. Ось подивіться, які гарні квіти. Ось ви бачите втілення і пташиного світу, і тваринного в своїх картинах. А ось фантастичні звірі. Таких звірів не існує в природі. Порівняння тут зайві, адже ви бачите. Ось які картини. Ось фантастичний звір, назва картини. Ілюструвала вона українські дитячі казки, книжки, вибачаюсь. Ось ви бачите обкладинки книг, які вони яскраві та цікаві. Примаченківська звірина серія – це унікальне явище, яке не має аналогів ні в нашій Україні, ні в світі. Сюжетні твори Примаченко мають деяку спільність з народними картинками. Вона вдається до свого улюбленого прийому – олюднення. В творах художниці звучить мелодія добра і зла. Добро завжди впізнане. Ведмеді, слони, зайці, лелеки, ластівки. А зло непізнане, майже завжди олюднене. Ось ви бачите її картини, які яскраві та які зрозумілі. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Що переплутав художник?». Подивіться ось на цю картинку. Що ж переплутав художник? Давайте ми деякі назвемо предмети, де не там знаходяться, чи що не так, а інше ви будете додумувати далі, будете добре розглядати. Ось яка пора року зображена? Так, літо. А чи можна в лижах кататися влітку?
Чи можна так одягненому бути влітку? Чи ростуть кавуни на дереві? Ось що переплутав художник. Давайте подивимося на цю картинку. Що ж тут переплутав художник? Так, з ялинки. Що тут? Щось не те намальовано, так? Давайте думаємо, думаємо. Хлопчик катається на чому? На стулі. Чи можна це робити? Ні, цього не існує. Художник щось переплутав. Чи може сніговик тримати квітучу гілочку? Ні, не може. Добре ще розгляньте та подивіться, які помилки допустив художник. А ми переходимо до іншої картини. Подивіться, яка пора року? Так, тепла весна або літо. Що ми тут бачимо? Так, хлопчик одітий тепло та катається на санчатах. Ой, щось переплутав художник. Кульки на дереві та сніг. Подивіться уважно та назвіть, що ще переплутав художник. Давайте розглянемо ці картинки. Чи можуть рости гриби на деревах? А вже ж ні. Яка пора року зображена? Так, літо чи весна, все зелене. Дівчинка одягнула шубку, шапку, чобітки та йде санками. Щось трошки переплутав художник. А що на цій картинці переплутав художник? Так, рослини ростуть на даху. Давайте розглянемо ці картинки. Що ж переплутав художник? Чому акваріум не на столі, а на дивані? І чому там птах, а риба в клітці? Ось які помилки є в цій картинці. А давайте подивимося ось на цю картинку. Чи можуть ці предмети знаходитися на кухні? Ні. Електрочайник знаходиться на плиті. Це, по-перше, дуже небезпечно. По-друге, художник переплутав та взуття поклав на стіл, а їжу під стіл. Ось які помилки в цих картинках. А тепер я чекаю, щоб ви мені назвали, що ж тут переплутав художник.
Так, помідори ростуть на дереві, клоун катається на снігу, дерево зелене взимку, тут зима зображена, дитина на вулиці спить, ліжко на вулиці, їжачок іде, хоча він взимку, що робить? Спить. Хтось тут засмагає, адже взимку не засмагають. А давайте тут розглянемо. Та ви мені напишете і скажете, що ж тут не так в цій картинці. Я буду чекати від вас ці відповіді. А ось тут які помилки допустив художник. Подивіться уважно. Ось ловлять рибу, адже тут лісова галявина. І хтось спить на наметі. Та інші я також чекаю від вас, коли ви назвете мені, що ж переплутав тут художник. А що ж тут не так в цій картині? Зображений сніг, має бути зима, а дерево з листочками. Ось щось художник наплутав. Ягідки ростуть, метелики літають, сонечко пересувається. І жаба чомусь залізла в гніздечко. А птах прилетів, йому немає тут місця. Також переплутав художник. І ось тут, подивіться, помідори ростуть на дереві, наче й тепло, а хлопчик одягнувся в теплий одяг. Знайдіть помилки, які ще заховалися в цій картинці. Давайте розглянемо цю картину. Що ж тут художник переплутав? Так, рибка на берегу, а зайчик в воді. Потрібно, щоб навпаки рибка була в воді, а зайчик на галявині. І ось риба літає. Ви бачите, які помилки допустив художник. Та ось ви бачите, що дерево росте не там, де потрібно. На дереві ростуть хліб та булки, півень виліз на димар та зробив собі гніздо. Цього не може бути. Гусь живе в будиночку собаки, та йому дали кістку. Ой, стільки помилок зробив художник.
Давайте розглянемо, які ж тут помилки, діти. Так, корова везе траву на возі. Ні, корову не запрягають. Корова пасеться на пасовиську. А ще які помилки? Яка пора року? Так, тепла пора року. Звідки ж взявся сніговик? Давайте подивимося. Ось тут ваза замість димара. Багато помилок знову зробив художник. Розглядаємо та називаємо. Ось подивіться, яка пора року тут зображена? Так, весна або літо. Кругом все зелене. І чомусь ось бачите, який дощ іде. Художник переплутав. І хлопчик саджає дерево, але чомусь не дерево, а саджає лижі, лижню. І ось свинка залізла в дупло, а білочка стрибає по галявині. А має бути білочка де? В дуплі. Та чомусь квіточки ростуть на дереві. Ой, художник, скільки помилок, щось ти переплутав. Діти, я думаю, що вам цікаве сьогодні було заняття, і ви розглянете всі картинки до дидактичної гри, що переплутав художник, та напишете мені за допомогою батьків, які помилки є в кожній картині, а що потрібно було намалювати. А також ми сьогодні познайомилися з творчістю відомої української художниці Марії Примаченко. Малюйте, знаходьте помилки в грі. Гарного вам дня та творчого натхнення. До побачення, до нової зустрічі!